До повномасштабного вторгнення люди за лічені дні до Нового року купували різноманітні салюти, феєрверки та петарди. Але вже майже як два роки ця піротехніка заборонена в Україні. Причиною заборони стало повномасштабне вторгнення та введення воєнного стану. За використання піротехніки сьогодні людині загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За порушення правил виготовлення, зберігання, збуту або використання піротехнічних засобів особа може понести штраф, який починається від тридцяти п'яти неоподаткованих мінімумів до шістдесяти, що в переводі на грошову оцінку це майже шістсот гривень до тисячі семисот. Окрім цього, за грубе порушення громадського порядку, яке вчинене з явної неповаги до суспільства або з винятковим цинізмом, дані дії особи можуть кваліфікуватися як хуліганство. За цією статтею вже особа може понести як і штраф, так і обмеження, і навіть позбавлення волі.
Вплив піротехніки на людину, яка пережила бойові дії, є достатньо негативним, оскільки звукові та світлові ефекти феєрверків заподіюють шкоду психологічному здоров'ю, говорить психологиня Ксенія Вишневська.
Тому що людина, яка пережила і була на війні, вона пережила сильний стрес, який запускає в організмі такий гормон, певний гормональний фон. І, зокрема, вироблення гормону адреналін, нададреналін і кортизол. І коли людина потрапляє в мирне життя, вона потребує такої детоксикації, відпочинку, щоб вона могла спокійно поспати, гарно поїсти, перепочити. А коли вона потрапляє і знову починаються ті ж самі механізми запускатися, то це буде негативно впливати і на саму людину, і на людей, які її оточують.
Піротехніка наразі недоречна, бо в країні війна, говорить мешканка Полтави пані Алла. Та додає, що варто з повагою ставитися до переселенців та дітей, які є наразі вразливими до гучних звуків.
Я з онуком була влітку в Болгарії, і в, в готелі напротив був салют. І він вискочив на балкон, почав плакати і кричать: "Бабуля, ти ж казала, тут немає війни".
Це було дуже різко, я дуже, дуже злякався, так що не змог.
А що тобі салют нагадує?
Нагадує він мені, як ракети якось падають.
Роман, уродженець Полтави, говорить, що піротехніка навіть у мирні часи повинна бути заборонена, оскільки вона шкодить не тільки людям, а й природі.
Я погано ставлюсь до використання піротехніки, тому що воно загалом порушує право людини на певний спокій. Тобто хочеш щось бахнути, ну, будь ласка, є власна квартира, використовуй все, що хочеш. Якщо це публічний простір, треба домовлятися з іншими людьми.
А ну, це загалом. А під час війни це ще складніше, тому що дуже багато людей потерпають від вибухів не тільки на фронті, а й в мирних містах. Тому це просто з точки зору нормальної людської поведінки не можна робити. Все.
Нагадаємо, шостого листопада дві тисячі двадцять третього року в Україні набрав чинності закон номер тридцять тридцять дев'ять дев'ять, який забороняє продаж та використання феєрверків, салютів і петард та проведення будь-яких заходів з використанням піротехнічних виробів та вибухових речовин.